Привіт усім! Сьогодні зануримось у світ сучасної вогнепальної зброї. В основі нашого розбору навчальна програма захисту України. Ми з'ясуємо, якою буває зброя, заглянемо їй, так би мовити, під капот, щоб зрозуміти, як вона працює. Ну і, звісно, торкнемося правил, які все це регулюють. Тож почнімо розбиратись у всьому послідовно.
Все починається, власне, з цього, з базового визначення. Знаєте, в основі абсолютно будь-якої вогнепальної зброї, чи то старовинна гармата, чи суперсучасна гвинтівка, лежить один і той самий принцип. Це сила газів від вибуху пороху, яка виштовхує снаряд. Просто, але саме ця ідея колись змінила увесь хід історії.
Ось наш план. Спочатку подивимось на загальні категорії, так би мовити, для чого взагалі потрібна зброя. Потім розберемо конкретні види – від пістолетів до гвинтівок. Далі найцікавіше – зануримось у механіку пострілу. Після цього – правила та закони. І наостанок, що найголовніше – безпека.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ. Треба розуміти одну просту річ – вогнепальна зброя – це, по суті, інструмент, а різні інструменти створюють для абсолютно різних завдань. Давайте ж подивимось, для яких саме.
Отже, бачимо три основні категорії. Бойова зброя – тут усе зрозуміло, вона створена для максимальної надійності в найжорсткіших умовах. Мисливська, її головна фішка – це точність на великій відстані. А спортивна – ну, це вже інструмент, заточений під абсолютну, просто ювелірну точність. Її часто доводять до ідеалу під конкретного спортсмена.
Ми щойно згадали, що для мисливської та спортивної зброї ключове слово – це точність. Але ж звідки вона береться, як це працює? А все починається саме всередині ствола.
І ось тут є одна фундаментальна різниця. Дивіться, нарізний ствол має всередині такі собі спіральні канавки. Вони змушують кулю обертатися, коли вона летить. Це, знаєте, дуже схоже на те, як кидають м'яч для американського футболу. Обертання стабілізує його політ і неймовірно підвищує точність. А от гладкоствольна зброя, типовий приклад дробовик, вона не закручує снаряд, тому вона ефективна на коротких дистанціях.
Гаразд, з призначенням і стволами розібрались. Тепер давайте подивимось на конкретні види стрілецької зброї. Тобто, що взагалі можна зустріти?
Так, отже, основні категорії. Револьвер – це, звісно, класика. Його головний козир – просто залізобетонна надійність. Далі – пістолет. Його фішка – напівавтоматичний режим. Тобто натиснув на спуск, постріл, а зброя вже сама перезарядилась. Дуже швидко. Пістолет-кулемет – це, по суті, спроба поєднати компактність пістолета і можливість стріляти чергами. Ну і нарешті автомат або ж штурмова гвинтівка. Це такий собі універсальний солдат, золота середина між точністю і вогневою міццю.
Щоб усе це було не просто теорією, візьмемо конкретний приклад – українську штурмову гвинтівку UAR-15. Це наша сучасна розробка. І вона, до речі, чудово ілюструє, якою є зброя, створена для сучасних умов, коли важлива компактність, наприклад, у міських боях або при роботі з технікою. До речі, часто можна почути два слова – гвинтівка і карабін. У чому різниця? Все насправді дуже просто. Карабін – це, по суті, та сама гвинтівка, але коротша і легша. З ним зручніше в тісних приміщеннях, але за це доводиться платити трохи меншою дальністю стрільби.
Гаразд, а тепер до найцікавішого. Зазирнемо всередину і подивимось, як усе це працює. Анатомія пострілу. Як же він відбувається? Давайте розберемо гвинтівку, так би мовити, на запчастини.
Отже, 5 ключових елементів, які працюють як один годинник. Ствол – це напряма для кулі. Приклад – опора для стабілізації. Ударно-спусковий механізм – це, можна сказати, двигун, який запускає все дійство. Магазин, зрозуміло, подає патрони. А цівка – вона просто захищає руку від гарячого ствола.
А ось це просто геніальне інженерне рішення – принцип роботи автоматики. Подумайте тільки, зброя використовує енергію власного пострілу, щоб перезарядити себе. Частина порохових газів не вилітає вперед, а направляється назад, щоб відштовхнути затвор. Він викидає стріляну гільзу і одразу ж досилає новий патрон. І все це за якусь долю секунди. Фантастика!
І ось цей ключовий момент, цей чотирьохетапний цикл і є тим, що дозволяє нашій UAR-15 стріляти чергами. Енергія від одного пострілу готує зброю до наступного. Це, власне, і є ефективність сучасної інженерії в дії.
Звісно, уся ця механіка безсила без патрона. А сучасний унітарний патрон – це така маленька, але дуже продумана річ. Дивіться, гільза тримає все докупи. Порох – це пальне, джерело енергії. Капсуль – це запал, та сама іскра. Ну а куля – це вже снаряд, який летить до цілі. Чотири компоненти, які працюють як одне ціле.
Так, з механікою розібралися, але зброя існує не у вакуумі, а в суспільстві. Тому зараз перейдемо до правил. Як усе це регулюється на законодавчому рівні. Це, безперечно, не менш важлива частина нашої розмови.
Ця діаграма дуже наочно показує, як влаштована система. Є чітка вікова градація. Щоб придбати гладкоствольну мисливську зброю, потрібно досягти 18 років. Для нарізної – планка вища, вже 21 рік, а для короткоствольної – 25. Логіка тут зрозуміла. Чим потужніша зброя, тим вищі вимоги до зрілості та відповідальності власника.
Також важливо знати, що існують засоби самозахисту, для яких не потрібен спеціальний дозвіл. Йдеться про газові балончики, але тут є обмеження з 18 років. Також це малопотужна пневматика і револьвери під патрон Флобера. Тобто, хоч дозвіл і не потрібен, певні правила та вікові обмеження все одно діють.
І ось ми й підійшли до фінального і, мабуть, найважливішого розділу. Тому що знати, як працює механізм, і знати закони – це одне. Але без розуміння основ безпеки всі ці знання просто втрачають сенс.
Це, по суті, чотири стовпи, на яких тримається вся культура безпечного поводження зі зброєю. І вони непорушні. Перше – зберігання. Надійно, без доступу сторонніх. Друге – поводження. Головне правило – завжди сприймати зброю так, ніби вона заряджена, і ніколи не направляти її туди, куди не збираєшся стріляти. Третє – транспортування. Лише розрядженою і в чохлі. І четверте – використання. Тільки в спеціально відведених місцях. Це альфа й омега.
І ось у цьому, мабуть, і полягає головна думка. Розібратися в тому, як працює інструмент, це лише перший крок. А от останній і вирішальний крок – це завжди особиста відповідальність.
Ця цитата з навчальної програми, мені здається, ідеально підсумовує все, про що йшлося. Це не просто про залізо, не про набір правил, це про систему, в основі якої дисципліна і відповідальність. Дякую, що були з нами. Пам'ятаймо, знання – це і є безпека.